Так, пеларгонія зональна. Понаростала, вже повипускала гілки хороші для черенкування. Но з черенкуванням зоналки мені щось не везе. Щось воно мені туго йде. Дуже багато відходу. Ну, ще побавлюся цей рік з зоналкою, попробую, якщо не буде класно укорінятися, то, що я хочу, то я її осінню всю розпродам готовими вазонками і заморочувати собі голову нею не буду. Та як планую на осінь заказати бегонію соленію і бегонію елатіор. У мене було п'ять років. Зі свого черенка я понавирощував багато бегоній, і вона в мене укорінялася просто під, під сто як сто, ну дев'яносто відсотків було стабільно. І в той період я так само укоріняв зоналку, а зоналки укорінялися сорок відсотків, п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків. А як слимаки залазили, то була катастрофа. З шістдесяти штук там могло укорінитися штук десять-п'ятнадцять. А бегонії їх слимак залазив, взагалі нічого не було. Так що я ще цей рік побавлюся з зоналкою, і вона піде, напевно.